Масло, сметана, йогурт, сир та вершки. Без консервантів та домішок, виготовлені в домашніх умовах за допомогою маслоробки та сепаратора, смачні та корисні. Покуштувати натуральні молочні продукти та побачити, як їх зробити самостійно, мали змогу господарі та господині з Мукачівщини. Як користуватись сепаратором та маслоробкою, розповіла депутат обласної ради Оксана Балога.
Ви, як представники Мукачівського району, зараз присутні тут. Я просто хочу, сама використовую ці всі прилади і хочу вам показати, тому що не то, що складно, але спочатку потрібно якийсь навик мати. Яка мета? Тримаєте корови, хтось лишки продає. Для того, щоб підняти на якісно, на якісно новий рівень о, саму молочну продукцію, яку ви дістаєте з молока, і в сім'ї, що використовуєте, і то, що лишки продаєте. От я хочу показати вас і навчити користуватися і сепаратором, і маслобойкою.
Процес виготовлення молочних продуктів досить простий. Окрім майстер-класу, сільгоспвиробники Мукачівщини, які тримають у своєму господарстві більше трьох корів, отримали двадцять сім сепараторів, та ті, у яких їх більше десяти – маслоробки. Акцію, яка спрямована на підтримку фермерів та розвитку сільського господарства на селі, ініціював народний депутат Віктор Балога.
Це семінар дуже повчальний, особливо для наших селянських господарств, які утримують три і більше корів. І на цьому семінарі вони могли практично ознайомитися із переробкою молока і побачити, які продукції можна виготовити із свого молока, яке отримують, вони дістають від утримання корів. Дали змогу подарувати нашим селянським господарствам сепаратори і маслобойки. Це дасть змогу не продавати молоко не тільки в цільному вигляді, а його продавати у переробному вигляді.
Така акція на Закарпатті вже не перша. Кілька місяців тому сепаратори та маслоробки отримали і шавські фермери.
Буде охоплений весь Мукачівський район. Сьогодні пройшла перша черга і ще очікуємо наступних два етапи, які відбудуться найближчим часом.
Фахівці галузі кажуть, останнім часом поголів'я корів на Закарпатті зменшується, і все через те, що держава сільському господарству приділяє недостатньо уваги. Відтак підтримка фермерам надзвичайно потрібна.
Поголів'я курів дуже скорочується, і такі акції, як сьогодні, потрібно їх ширше проводити і залучати провідних спеціалістів, доказувати, що це поголів'я, яке бурокарпатська наша порода дає корови молоко, воно дієтичне, воно екологічно чисте.
Господині кажуть, поради, які вони нині почули, дуже корисні, а сепаратори, які вони отримали, безперечно, знадобляться в господарстві.
Дійсно, ми дістали тут ну, урок такий, що Своє виробництво, що ми виробляємо, держимо, тримаємо худобу вдома, треба підтримувати. І насамперед треба добиватися того, щоб поставити покупця для того, щоб вони знали, що купують чисту, екологічно чисту продукцію для наших дітей.
Сільгоспвиробники кажуть, продукти з натурального домашнього молока, які можна виготовити вдома, смачні та якісні. Такі не купиш на прилавках магазинів. Сподіваються, на них буде попит і серед населення.